Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас три варіанти. І подивимось, сьогодні буде регрес. Подивимось, в чому істинна причина, чого проблеми з фінансами. Перший варіант, другий, третій. Будемо дивитися, що таке було по кармі, можливо, в минулих життях, чого проблеми з грошима. Так, скажіть, покажіть істинну причину, де зав'язався той кармічний вузол, що людина не може вирватися з фінансових проблем. Чому борги і все таке. Скажіть, покажіть, де зав'язався кармічний вузол. У вас нема кармічних проблем. Вам закрили шлях магічно, ви жертва. Верховна жриця вмішувалась, робили, робить вам десять мечів, складності з фінансами. Вам хтось по дьяволу переливає, як зливає свою карму негативну, свої борги. У вас все відпрацьовано, у вас е, ісцелення, ви негативну карму відпрацювали. Нема негативної карми роду, нема особистої негативної карми. У вас повинно бути от десять кубків, карта мир. Ви повинні бути е, ну, такі прям підсвічені, як зірка, щасливі, багаті, здорові, все в руку, все, що плануєте, все повинно здійснюватись, ви взагалі творець, все у вас повинно бути добре. Маєте якусь людину, яка агресивно до вас ставиться, забирає ваші успіхи. Це може бути родич навіть. Він вас молодший, це чоловік. Він забирає ваші успіхи магічно. Він, у вас з ним магічна війна, закриває вам шляхи. І сам робить, і звертається, ви його жертва. Звертається до майстра, ставлять вас в позицію, коли ви в повних нулях, і у вас тут так ривками, то все добре, потім скачуєтесь вниз повністю, потім опять все добре. По дьяволу роблять вам перешкоди, складності. Це не ваша, не ваш негатив, не ваша карма. Так, вам треба відливки воском. Відливки воском. І вам треба майстер, який дійсно почистить. Це все поверне негатив ворогу. Прибираю негатив. Можете до мене звернутися, можете.